Біля Свято-Успенського собору у Полтаві 17 березня збираються рідні та знайомі полеглих воїнів. Українськими стягами накриті три труни. Молодший сержант Станіслав Каплуновський загинув 7 березня під час виконання бойового завдання поблизу міста Бахмут на Донеччині. Від 2014 року він був у зоні АТО та ООС, а з 2022-го служив за контрактом, каже його побратим.
Є люди, які уходять і забирають з собою цілу епоху. Тобто він забирає епоху, він забирає досвід, який рятував до останнього, навіть в останньому бою рятував побратимів. Людина, яка своїм прикладом, просто своїм прикладом, давала натхнення, знаєте, в важких ситуаціях шукати вихід.
Станіславу Каплуновському було 47 років, він проживав у Полтаві.
Милості Твоєї, молимось Тобі.
А 11 березня внаслідок танкового обстрілу поблизу Красногорівки, що на Донеччині, поліг 53-річний старший солдат Валентин Джунь. Як повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Шкурупій, боєць служив стрільцем-санітаром у механізованому батальйоні.
Валентин мені доводився однокласником, але останній час ми з ним дуже тісно спілкувалися, перезвонювалися, як друзі. Він був дуже хорошою людиною, він був спокійним, врівноваженим. Багато людям також допомагав. Тоді мені передзвонила однокласниця. Я думаю, щось уже, мабуть, щось дуже погані новини. І я сказала, що Валіка вже немає.
Понад 20 років Валентин Джунь працював у видобувній промисловості регіону, жив у Полтаві, каже його товариш.
З самого початку вторгнення, буквально з перших днів, взяв в руки зброю і, не задумуючись, пішов захищати нашу країну. Був поранений.
Попрощались також із 46-річним воїном Олександром Яківцем. Він загинув 10 березня під час штурмових дій російської армії біля селища Кам'янка Донецької області. На службу воїна мобілізували торік 9 березня, розповіла начальниця відділу морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. Проживав боєць у селі Андріївка Полтавського району, каже Оксана Байлем.
Ми жили в одному селі, працювали в одному колгоспі. Це дуже гарна людина. У 2014 году, як і мій чоловік, він пішов в АТО. А це вже в АТО. Він завжди питався всіх підтримати, хоч самому було важко. Все тільки краще. У нього залишилось двоє діток. Жінка дуже прекрасна. Він приїжджав перед Новим роком в відпуск і казав, що все буде гарно. Каже, треба надіятись.
Валентина Джуня та Станіслава Каплуновського поховали на Затуринському кладовищі поблизу Полтави, а Олександра Яківця у Диканській громаді, де він народився. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.